Увага, ефір! Через 3, 3, 2, 1.
Доброго дня! В ефірі новини з перцем.
Свіжа інформація приправлена цікавими фактами та хорошим настроєм.
В студії постійні ведучі Дмитро
та Олександр.
Поїхали!
Вже другий тиждень спортивна Україна святкує тріумф.
Після перемоги українського боксера Олександра Усика тепер же на славу постарався Кличко Володимир.
І ми вітаємо нашого боксера від щирого серця з перемогою.
До слова, бій відбувся в Нью-Йорку, але склалося враження, у залі більше українців, адже більша частина глядачів на вигук Руслани у відповідь вигукувала.
На календарі 1 травня, і сьогодні у 143 країнах світу відзначають День праці.
Перші асоціації у вашій уяві, напевно, пов'язані з комунізмом. Однак, виявляється, це свято має американське коріння.
Адже у 1880 році середній робочий день там становив 11-12 годин. Кожна шоста дитина працювала у промисловості, отримуючи половину зарплати дорослого за однакову роботу.
Апогеєм боротьби було 1 травня 1886 року, коли у Чикаго 500 тисяч робітників провели демонстрацію за восьмигодинний робочий день. Однак комуністичні асоціації виникають не випадково, адже саме у СРСР 1 травня стало масовим святом.
А наші журналісти взнавали, які асоціації 1 травня викликають львів'ян. Дивіться у сюжеті.
День всіх трудящихся, так?
1 травня погане свято, не треба його святкувати.
I've never heard about it.
Ну, моєї баби день народження, так що я святкую особливо.
Ну, 1 мая, ну, 1 мая.
Якщо ми хочемо відступити від ось цих радянських традицій та свят, то, напевно, не повинні святкувати.
Я ніколи не чула про це.
Це у нас хороший день.
Не знаю, дитинонько. Просім Бога, щоб Бог нам дав здоров'я і ласку.
В одній з провінцій Канади відзначають День ховраха. В цей день лягати спати тверезим вважається великим гріхом.
У той час найяскравіші першотравневі демонстрації відбуваються в Німеччині. Ця дата відома жорсткими протистояннями лівих радикальних угрупувань та правоохоронцями.
На Гавайських островах 1 травня проводять День лей – свято гавайських танців. Все, продовжуємо.
Хто якби не відзначав цей день, однак для нас 1 та 2 травня – це офіційні вихідні. І це чудовий шанс відпочити, порибалити та виїхати з друзями на природу, засмажити шашлики.
Однак українці більш практичні люди, і щоб не гаяти свого часу, вони використовують його, щоб посадити бульбу. До речі, в мене є ідея. А що якщо 2 травня святкувати Міжнародний день бульби?
Як ми її тільки не називаємо: бульба, бараболя, крумплі, крулі, барабулька.
Картоплю вперше було завезено 1551 року з Перу. Спочатку її вважали отруйною і використовували лише з декоративною метою. До прикладу, у Франції квітками прикрашали волосся і робили букети. Хіба не дивні ці французи?
У Німеччині взагалі обробляли картопляні квіти на клумбах. Справді, хто б подумав, що із землі можна викопати бульбини і їх їсти. Та з часом зрозуміли, розсмакували і поширили по всьому світі.
І справді, як ми можемо уявити без картоплі борщ, вареники, пиріжки, сало та палюшки? Загадка для кмітливих. Як звичайна картопля може засвітити лампочку?
Ваші варіанти відповідей пишіть в коментарях під відео.
Якщо вам сподобались вишиванки ведучих, переходьте на сайт або сторінку в соціальних мережах Вишиванки by Lesia. Це сучасний етностиль, широкий асортимент та низькі ціни. Леся. Зроблено у Львові з любов'ю. Це були інформаційно-розважальні новини з перцем.
Не пропустіть щоп'ятниці о 20:00.